Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Рада вітати вас на своєму каналі і дякую, що заходите. А сьогодні я хочу разом з вами приготувати заливний пиріг. Ось я вже розколотила 3 яйця, пів чайної ложечки солі і чайна ложечка цукру. Ось так ми його розколотили. А тепер будемо додавати 300 грам сметани. Так, тут у нас 350, а нам потрібно 300. Ой. Так. Майонезу 150 грам. Так. І 2 чайні ложки розпушувача. Розмішуємо акуратно. Так, розколотили. І зараз будемо додавати борошно. Борошна нам потрібно 250 грам. Так. Розмішуємо. Тісто в нас повинно бути десь як густа сметана. Так.
І так, тісто наше готове вже. Гарненько його тільки розмішати, і воно вже готове. Приготуємо форму. Форму я заслала пергаментом, ось так. І половину тіста ми виливаємо у форму. Так. Так, половину тіста ми вилили у форму. І ось я приготувала начинку. Начинка наша складається із варених яєць, зелена цибуля і консервований тунець. І зараз ми цю начинку викладемо у форму. Будемо викладати так, щоб до кінця бортиків начинка не доходила, а так посередині. Так. Розрівняємо. Так, виклали ми начинку і зверху заливаємо другою частиною тіста. Так.
Розрівнюємо тісто. І так, тісто ми усе вже вилили зверху. І зараз трішки притрусимо кунжутом. Все, ставимо в духовочку випікатись. І так, наш заливний пиріг готовий вже. Він випікався при температурі 180 градусів. У мене випікався 40 хвилин. Взагалі-то по рецепту 30-35 хвилин, ну, у моїй духовці 40 хвилин випікався. Так що я вам рекомендую, обов'язково спечіть цей заливний пиріг. Він вам сподобається. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів і смачного вам!